Все ж таки, що не кажіть, а світ цей точно перевернувся. Спочатку у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, далі у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, а остаточно у дві тисячі двадцять другому роках.
Що ж стало цьому причиною? Все кроваво. Просто війна.
Ніколи знову. Так нині говорять про Другу світову війну. У День пам'яті та примирення восьмого травня. Але ж це що виходить? Те ніколи знову повторилося.
Часто говорять про те, що історія повторюється, так як годинник весь час рухається по колу. То що, саме зараз і є цей повтор? За що страждає Бахмут, Маріуполь, Умань?
Друга світова війна – найкривавіше протистояння на планеті. Вона тривала шість років і один день. Забрала вісімдесят п'ять мільйонів життів. Історія повторюється?
Історія повторюється. Гинуть військові, цивільні люди, діти.
Світ уже має свій день перемоги над фашизмом. Нині ж ми розмірковуємо, як подолати рашизм.
От тільки є величезна різниця між тими, хто поневолює і хто захищає своє. Останні стоять до останнього, і це не тавтологія.
Ми зараз маємо свій Сталінград. Тільки це вся Україна.
На наших очах пишеться новітня історія України. Всі ми стали її активними учасниками. І повірте, під час її написання ми помилок точно не припустимось.
Наші прадіди тоді, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятих роках, воювали за рідну землю. Історія повторюється. Нині ми.
восьме травня – День пам'яті та примирення в Європі. День, коли варто схилитись у мовчанні заради влаштування історії. День, коли про образи варто забути і примиритися.
Історія не має повторитися. Нам би не хотілося, щоб наші молодші брати і сестри, майбутнє покоління на собі відчули війну.
Символ дня мак. Обрали його не випадково. Саме він яскраво відтворює слід від кулі та кров. Це ж горе і розпач простих людей.
Друга світова війна – це ще й перевірка на людяність, здатність надавати допомогу та рятувати геть беззахисних. Мурко, я тебе жодним рашистам не віддам.
Випадковість? Не думаю. Ми щиро бажаємо Україні більше ніколи не знати війни.
Історія не має повторитися. Досить крові. Рашистам варто звільнити всіх полонених та повернути їх додому. Часи Освенцима давно минули. Наші люди мають бути вдома.
Війна – найбезглуздіша річ на світі. У часи, коли так багато людей на планеті не має достатньо грошей на хліб, якісну медицину, коли у нас така непроста екологічна ситуація, коли ми щойно пережили пандемію, якими нічемними є амбіції одного диктатора на їх фоні.
восьме травня – День пам'яті та примирення. День, коли варто згадати невинних людей.